Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Вісім збитих російських крилатих ракет за тридцять секунд. Це результат роботи по вбивчому залізу протиповітряного комплексу «Айріс-Т». Цю установку Україна отримала від Німеччини. Як розповів командир стартової батареї зенітної ракетної бригади повітряного командування «Захід», за півхвилини воїни повністю розрядили всі вісім керованих ракет зі стовідсотковою влучністю, не допустивши ураження одного із об'єктів критичної інфраструктури.
Московити продовжують сунути у напрямку Сум. На півночі області вже окуповані Кіндратівка і Олексіївка. Є тактичні просування біля Садків, Локні і Біловодів. Вони прагнуть скоротити відстань до міста настільки, щоб мати змогу бити по ньому еф пі ві-дронами.
Та щоби змусити Україну перекинути на цей напрямок резерви з інших ділянок фронту. Яка ситуація на Сумщині і по всій лінії зіткнення зараз, із оперативною інформацією Людмила Гаврилюк.
Відтягнути сили оборони з інших напрямків та розширити плацдарм для наступу. Такі цілі ставлять перед собою росіяни на Сумщині.
Ще з минулого року ворог почав тут накопичувати сили, тому посилення ворогом цього напрямку відбувається постійно. Проте розширити ділянки, де б намагалися навіть зайти ці малі штурмові групи, противнику не вдається, бо фактично на тій території, де зараз це відбувається, це переважно напрямок населених пунктів Басівка, Журавка, Веселівка, Володимирівка, росіяни гинуть десятками.
Основний акцент на цьому напрямку, кажуть у Держприкордонній службі, окупанти роблять на піхоті та авіації. Останніми днями вони навіть зменшили використання мотоциклів.
Каби, некеровані авіаційні ракети. Це, це все в сукупності те, що використовує ворог для того, щоб обстрілювати цю територію. За останній час можу також відмітити, що ці малі штурмові групи переважно могли використовувати також і квадроцикли або мотоцикли. За останні кілька днів навіть застосування цієї техніки практично зменшилося значно.
Тим часом на Сумщині в одинадцяти громадах запровадили обов'язкову евакуацію. Загалом через постійні обстріли та небезпеку людей закликають виїжджати з понад двохсот населених пунктів Сумської області. Ще один пріоритетний напрямок для ворога, де він сконцентрував живу силу, залишається Покровський. Невеликими піхотними групами вони штурмують наші позиції безперервно. Саме місто Покровськ намагаються обійти та оточити, кажуть військові. Основна задача – вклинитися в наші фланги.
Не було такого дня, щоб вони не проводили свої наступи.
Там за, за ну, маленькими там виключеннями, коли там добре на горіхи получать і їм треба перегруповуватись, і то там тоді за день там один штурм може відбутися, штурм чи два, там це, це дуже рідко буває. Вони постійно проводять розвідку боєм.
Спочатку використовують дрони, а під прикриттям артилерії йде вже піхота.
Велика кількість дронів і дронів, в тому числі на оптоволокні, які залітають всюди, де тільки можна. От, оце сама-сама велика небезпека зараз.
Тим часом, кажуть військові, росіяни уже фантазують, як дійдуть до Дніпропетровщини, щоб у своїй пропаганді розповісти про чергову перемогу на фронті.
Це ми навіть в перехватах чуємо те, що вони розповідають в своїх там раціях і так далі, що за це буде там нагороди такі звані, там е, получиш то-то, то-то, там то відпустку получиш.
Складною залишається ситуація і на торецькому відтинку фронту. Безперервні бої та штурми. Тут росіяни активно використовують квадроцикли, щоб якомога швидше доїхати до наших позицій.
Противник намагається здійснювати штурмові дії безпосередньо і для того, аби захопити саме місто Торецьк і міста по флангах. Бачимо, що тут традиційно велике застосування йде дронів. Що стосується взагалі активності в, на торецькому напрямку, то це безпосередньо сам Торецьк, це Диліївка, Нелипівка, Щербинівка. Ну і, звичайно, це спроби противника також діяти в напряму, в напрямку Яблунівки, Русиного Яру.
Як зазначають військові, на торецькому та Покровському напрямках ворог в рази наростив і збільшив використання дронів, авіації та артилерії.
Зараз ми бачимо, що кількість кабів, випущених противником протягом доби, може сягати більше ста. І, зокрема, цього тижня були дні, коли було десь до ста тридцяти — ста тридцяти семи ударів, випущених це саме кабами. І також кількість застосування артилерії, ми бачимо, зросла до в середньому десь до п'яти тисяч, буває навіть більше, це обстрілів за добу по лінії фронту.
Активізувалися окупанти і на півночі Харківщини. Тут росіяни намагаються розширити так звану буферну зону і вибити наші сили з займаних позицій у Вовчанську.
Тут е, традиційно багато противник залучає саме авіація. Що стосується безпосередньо штурмових дій, то це групи піхоти. І за останні взагалі місяці ми бачимо, що на цих ділянках е, також виросла і кількість застосування дронів, безпосередньо тих, які несуть, і, скажімо так, це дрони камікадзе, які несуть е, бойове навантаження, так і е, дронів поява також на оптоволокні.
На Куп'янщині росіяни тим часом намагаються зробити понтонні переправи через річку Оскіл, щоб перекидати важку техніку. Хоча зараз ворог по всій лінії фронту танки та Б М П використовує рідко, бо війна набула нового технологічного значення, де одне з перших місць займають безпілотники. І в кого цих засобів буде більше, той і переміг. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Росіяни готуються продовжувати війну і ігнорують усі мирні пропозиції, каже Володимир Зеленський. Далі звернення президента повністю.
Дорогі українці, українки, зараз в Харкові надають допомогу людям, які були поранені російськими бомбами. Це був жорстокий удар по місту просто посеред дня. І фактично всю цю добу вони б'ють по нашому місту Харків. Минулої ночі по Харкову був масований удар дронів, тепер авіабомби, десятки людей за добу постраждали. На жаль, є загиблі. Мої співчуття рідним та близьким. І хто б там що не казав, це російські удари не у відповідь, а на знищення, цілковитого знищення життя. Вони хочуть цього. І в абсолютно всіх містах, селах, на окупованій території справді видно, що означає прихід Росії. Єдине, про що піклуються окупанти, це про військову інфраструктуру та про свою можливість вивести з України все цінне. За більш ніж одинадцять років війни Росії проти нас, проти України, принесли вони на нашу землю нове тільки одне, і це дійсно найбільш поширений російський продукт – руїни та смерті. Ми маємо цьому і надалі протидіяти. Я дякую всім в світі, хто допомагає, хто робить це. Не можна послаблювати жодну форму тиску на Росію. Ані ті формати, що вже застосовані, ані ті способи тиску, що готуються. Росіяни готуються продовжувати війну, ігнорують всі мирні пропозиції. Вони повинні за це відповідати. Ми працюємо для того, щоб збільшити українське П П О. Дуже потрібні позитивні сигнали від Сполучених Штатів Америки. Конкретні. Конкретні сигнали щодо П П О. Ми досі чекаємо відповідь на пропозицію купити системи, які можуть допомогти. Конкретні сигнали, а не слова. Я хочу подякувати європейським країнам за постачання. Ми маємо досягти результатів і у спільному виробництві систем П П О, виробництві ракет до них. Це точно необхідно для всієї нашої Європи. Лише час відділяє від цього результату. І головне, щоб цей час скорочувався. Ще одне сьогодні доповідали міністр оборони України Умєров, головком Сирський щодо дій наших хлопців на передовій передусім. Є за що подякувати. Наші воїни цього тижня успішно знищили позиції росіян, саме ті позиції, з яких били по Україні, по наших громадах, по наших людях. Днями були знищені три установки «Іскандер». Це було знищення просто вбивць. Також є збиття російського військового літака Су тридцять п'ять та пошкодження їхніх військових вертольотів. Є і нові ураження російської військової логістики, аеродроми. Це допомагає нашому захисту. Кожне ускладнення для Росії має значення для нас. Ми свідомі того, що росіяни пробують зараз показати, наче вони не піддаються жодному тиску. Але дуже важливо, щоб світ розумів, так само, як тиск примусив Росію зайти в переговорний процес. Тиск може примусити Росію стати реалістом в процесі перемовин. Саме внаслідок тиску це можливо. І передусім санкції на російську нафту, на тих, хто з Росією досі торгує. Росія повинна закінчити цю війну, яку вона почала. Треба дотиснути їх до цього. Дякую кожному нашому партнеру, всім лідерам, усім країнам, які саме в цьому нам допомагають в нових обмеженнях Росії, в нових санкціях. Будь ласка, не мовчіть про те, що реально відбувається. Давайте разом працювати на реальний результат дипломатії, не на слова, на мир. Попереду саміти Південно-Східної Європи, Групи Семи, саміт НАТО, інші міжнародні події. Все це може, може допомогти, має допомогти порятунку життів і наближенню миру. Хай так і буде. Слава Україні!